Можна скільки завгодно казати, що в Україні немає сил на морі, аби конкурувати з Чорноморським флотом РФ. Але українці перевернули правила цієї війни. Українці, не володіючи фактично бойовим флотом, ухитрилися потопити чимало суден ворога, в тому числі й величезний флагманський крейсер «Москва», а не так давно за допомогою бойових надводних дронів підбили великий нафтовий танкер «Сіг» і великий десантний корабель. Назву його не пам'ятаю, але якась влучна, щось там про оленей. Після ударів по десантному кораблі і танкерові Україна заявила, що всі російські порти в Чорному морі оголошуються нею зоною воєнної загрози. А це сприймається судновласниками вельми серйозно. І попри все роздуте величие флоту РФ, рашисти не можуть захистити свої порти від швидких і непомітних надводних дронів українського військово-морського флоту. У результаті, як пишуть російські аналітики, експорт російської нафти Чорним морем, а на цей шлях припадає близько чверті всього об'єму, що продається за кордон, практично зупинився після ударів українських сил. Наприклад, за тиждень з 14 до 20 серпня з найбільшого чорноморського порту РФ вийшов лише один танкер, а обсяги експорту впали до 100 тисяч барелів на день, повідомляє Bloomberg. Тижнем раніше порт відправив 3 танкери, а в перші 7 днів серпня було 5 суден. При цьому у червні з Новоросійська вивозили по 600-800 тисяч барелів на добу. Обсяги нафтового експорту Чорним морем стали найнижчими з початку війни, а їх падіння почалося після того, як у ніч на 4 серпня ЗСУ атакували базу ВМФ у Новоросійську, а через день ледь не потопили танкер «Сік» у районі Керчі. У нафтовиків виникли проблеми зі страховими компаніями, які почали вимагати додаткової плати за військові ризики. Про це розповіли Reuters 4 трейдери, що працюють у цьому регіоні. За їхньою оцінкою, страхову премію було збільшено на 20% і тепер вона становить майже 1 мільйон доларів за танкер. Чорноморський провал обвалив загальний експорт нафти з РФ до 2,37 мільйона барелів на добу, мінімум із грудня. Порівняно з квітневим піком, тоді було 4,2 мільйона барелів за добу, то обсяги впали на 44%. До речі, у України, котра так подібна на бензоколонку, зараз дефіцит пального для збору врожаю і ріст ціни на бензин до 70% аж. Кажуть, що це сталося тому, що великі гравці на російському ринку роблять штучний дефіцит, піднімаючи ціни і компенсовуючи таким чином малі виплати з бюджету РФ. Що ж, у добру путь, шановні, так і продовжуйте. Це ви ще не бачили в дії нової української розробки підводного дрону «Марічка». Почекаємо трошки. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!